Я, Геннадій Ясько, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, Український Демократичний Альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенство її прав, потреб і інтересів, утвердження єдності країни, громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії. Досягнення цілої європейської інтеграції України і інтегрованості її в сучасний розвинений світ перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю. У разі обрання мене народним депутатом України дотримуватися програми партії Удар. Усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейську інтеграцію України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії Удар. Перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту, за жодних обставин не входити до альянсів із партією регіонів та її сателітами, суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюся. Невідкладно скласти свої депутатські повноваження.